Всім доброго здоров'я! А тут тема така, що тебе чи вас чекає далі. Я не знаю, звертатися мені до вас на ви чи на ти. Ми друзі, але я поважаю вас, в мене є велика пошана до вас, а так що буду говорити ви. Ну і тим, кому ми говоримо ти, ми так само їх шануємо. Це гральні карти, але вони зроблені у бі сі, у Британська Колумбія. Бачите, made with love, це означає з любов'ю в Southern бі сі, звідки я. І художник дуже гарно намалював на кожній карті пейзаж чи тваринки, які у нас тут є. У нас дуже дика природа, і ми її пробуємо берегти такою, як вона, ну, як вона є натурально. І зато багато дуже в бі сі тварин. Якщо ви, може, їдете в Канаду жити, це може бути таке, то розказую вам. Але хочу подивитися, що тебе чи вас чекає далі. Така тема. Що тебе чи вас чекає далі. А можна запитати у цих карт, що вища сила хоче вам сказати тепер, в той день, коли ви знайшли це відео. Питайтеся, карти вам точно все покажуть, що вас чекає далі. А це валет у нас, валет бубновий, і це, ой, дама червова. Це означає клопоти, якісь папери чи гроші для того, того, хто зайшов, для кверента. У мене немає кверентів за гроші, бо я роблю тільки для всіх підписників. Це ви, хто зайшов, це ваш портрет, це ваша карта. І що вас чекає далі? Якісь папери будете щось влаштовувати, налагодиться життя. А трефовий валет – це гроші, це родина, це професія. Знаєте, трефа як жезли в таро, це енергія ваша, куди ви свою енергію а, ведете, там буде для вас щастя. Тут клопіт, що стосується родини і роботи, праці. А король бубновий може вас, ваш начальник, чи може це хтось рідний, чи партнер. А дуже гарна карта, вона говорить, що вас чекає зустріч з бубновим королем. Гарна карта. Це туз бубновий, і, бачите, сонце на карті зображено, а сонце показує те, що ви будете щасливі, що вас чекає сонце. Сонце – це успіх, це а, гроші, це щастя, радість. Чому гроші? Бо це закон, який при, е, притягає, щось притягає, так? Бо як сонце притягає нас до сон, сонячної системи, Так і сонце те, що притягає. Тут дуже-дуже метелик, гарна карта двійка бубнова говорить, що будуть гроші, буде вирішуватися якийсь, може, проблемний, може, знаєте, може, якась, чи ви чекали якісь папери від нотаріуса чи від візи. Ви все отримаєте, все буде гаразд, ваше життя буде гарне. А тут хтось про вас думає, може ви розлучені з кимось, хтось переживає за вас, чи ви переживаєте. Хтось переживає сильно, бо п'ять трефова – це означає, що чи ви, чи ваша родина почувають себе не дуже легко, бо тепер дуже тяжко українцям, це зрозуміло. Але я бачу, що, бачите, це спасіння, чи це хтось, хто, як ведмідь, прийде і допоможе, надасть допомогу. Чотири червене чи червове, не знаю, як у вас говорять. Моя бабуся говорила червова. <clears throat> Це означає, вас хтось любить, хтось любить. Може, ви тепер розлучені в якісь обставини життєві, так? Може, ви виїхали, а ваш коханий в Україні, чи ще якісь обставини. Вас чекає зустріч і щастя, бачите? І гроші будуть, і буде де жити, і все буде гаразд, все буде гаразд. Бачите, яка природа? Це точно як у мене тут. Я піду на океан, у мене тут недалеко, зроблю фото, і ви побачите, от та сама, точно-точно, хтось просто тут з Spanish Bank Beach у нас тут, де я живу, British Columbia, Vancouver, то хтось прямо тут знімав, ну не знімав, а малював. Це художник малював, ці карти, вони намальовані, бачите, вони намальовані. Дуже гарне вас чекає майбутнє. Вісім червово говорить, що ви будете жити, може, десь в новому місті, і там ви будете дуже щасливі. Там чекає вас велике щастя, любов, взаємовідносини, де вас будуть розуміти, де за вас будуть піклуватися. Тепер ви переживаєте складні моменти вашого життя, але в майбутньому у вас все налагодиться, у вас все буде добре. Або остання карта, вісім червова, це дуже гарна карта. Це карта щастя і сонце, так само дає щастя. Хтось спілкується, це король бубновий, спілкується, людина, яка може, талановита людина, яка може багато чого зробити для вас. Бачите, сильна людина, така потужна, талановита, може заробити добрі гроші. І ви тут пара, він король бубновий, ви королева чи дама червова.
Дуже гарні карти. І тепер е, якісь е, родинні справи, піклування родинні і, як я сказала, в багатьох буде стосовно якісь, якихось паперів. Все виправляється, все налагодиться, все буде гаразд, все буде добре. Я бачу, що розклад дуже щасливий і говорить, що ви будете мати нагоду десь поїхати, ви будете мати кошти, бо сонце завжди дає кошти. Ви будете мати волю, такі, таку свободу їхати куди хочете, робити, що хочете. Ви будете добре заробляти. І це все, що вам тепер заважає, це мож, можуть бути конкуренти, які погано про вас говорять, бо це вони говорять самі про себе. Завжди так буває, як людина говорить щось на другу, другу людину, вона говорить сама про себе. Це не, не дуже здорові люди, які не займаються своїм життям, а пробують а, зруйнувати життя інших. Ці всі люди, вони отримають, як то говорять у народі, обратку, то до них піде весь той негатив, що вони хотіли навісити на вас. Це не пройде так, бо вища сила вас любить і захищає. Ведмідь – це тотемна сила, яка вас захищає. І тепер ніхто не зможе нічого поганого вам зробити. І у глобальному плані ворог нічого вам не зробить, бо ви під, під протекцією ваших предків знаходитесь тепер, і ваші предки вас оберігають. І ще є партнер, є чи буде партнер, чи може це праця дуже гарна. І знаєте, ми себе знаходимо в праці, і праця нас лікує, так само вас оберігає. Я бачу, що а, все вас чекає далі в житті. Отакий розклад. Пишіть, будь ласка, ком- коментарі. Дуже цікаво, як у вас, хто ви, звідки ви, як у вас йде все в житті. Бажаю вам щастя і до побачення.